Електросамокати стали невід'ємною частиною життя в Україні. Зручність, мобільність та екологічність зробили їх популярним вибором серед людей різного віку. Однак, як і будь-який інший вид транспорту, електросамокати від керманичів потребують дотримання правил дорожнього руху та усвідомлення відповідальності. Адже від веселих перегонів до трагедії лише один крок. Починаючи з 12 березня 2023 року в Україні офіційно затвердили правила дорожнього руху для електросамокатів. Правила мають на меті забезпечити безпеку як водіїв гаджетів, так і інших учасників дорожнього руху. Після появи в нашому місті перших самокатів на прокат мешканці Кам'янського стали обурюватись через незрозумілу та хаотичну їзду.
Та дуже погано відношусь, тому що вони повинні знати хоча б правила дорожнього руху, знати, як проїжджати перехрестя.
По якій стороні правильно їхати, щоб такого не було.
Ну, а так вони взагалі нічого не знають. Ось такі діти потім будуть страждати. Потрібно ограничити, що 9-годичний мальчик їде, він взагалі нічого не розуміє, як його їхати, кого пропускати, на якій швидкості їхати. Вони взагалі цього не розуміють.
Не всі ж батьки розповідають правила дорожнього руху.
Тому і так, до цього погано.
Отрицательно, максимально. Страшно за дітей.
Погано ставимось до цього, тому що у нас ось маленькі діти тут займаються, гуляють, то ми до цього погано ставимось.
Не дуже гарно. Діти тут дуже маленькі гуляють самі. Це єдине місце, де можуть батьки їх відпустити. Вони дуже швидко ганяють.
Ну, трошки необачні вони. Ми знаємо, що дитину збили наразі. Ну, та ж по закону зараз виходить правило, що вони мають їздити по дорозі, а не по тротуарах. Ну, люди не знають про це.
З кожним днем в місті стає дедалі більше самокатів, які можна взяти покататися. Постійними прихильниками цього виду транспорту є діти і молодь. Лише за останній місяць в нашому місті були випадки травматизму. На лівобережжі дівчина не впоралася з керуванням, впала з електросамокату і зламала ногу. Інший випадок стався 25 серпня у сквері по проспекту Свободи. Хлопець на електросамокаті врізався у дитячий візочок, в якому знаходилося немовля. Від удару дитину викинуло з візка. З місця пригоди її забрала швидка. Ледь не трагедією обійшовся випадок безвідповідальної їзди на електросамокаті, який стався 28 серпня на Черемушках біля ЦНАПу. Близько 7-ї вечора бабуся і дідусь вийшли на прогулянку з шестирічною онучкою. Невідомий чоловік рухався на електросамокаті на великій швидкості через місце, де грали діти біля дитячого майданчику. Врізавшись в дитину, чоловік схопив самокат та втік.
Ми сиділи на лавочці, і дитина гралася на дитячому майданчику. Вдруг сильний удар.
Я повернулася, моя внучка збита, вся в крові, з ушка тече кров, з рота тече кров. Це був електросамокат. На електросамокат, ну, він був не такий, як от орендовані самокати, а це був самокат як свій.
Як добре, що дідусь був поруч і першим відреагував та надав допомогу онучці.
При нас бегала, мы это видели прекрасно. И тут сильный удар. Она падает, я подбегаю к ней, ну, буквально в течение минуты подбежал, поднимаю ее, этот, который ее сбил, я ее поднимаю, вижу кровь, у нее из-за ушка льется кровь, во рту кровь полностью, я начинаю ее прижимать, чтобы не текла кровь. Вот. А он в это время воспользовался моментом, схватил самокат и убежал.
Мати розповідає, зараз стан дівчинки стабільний, але в подальшому потребується довга реабілітація.
Стан дитини зараз більш-менш задовільний. Дуже сильно постраждала ротова порожнина. Постраждали ті зуби, які вже постійні. Тобто це зуби не молочні, це постійні зуби. Ну, дівчинка, в неї стрес, тому що вона розуміє, що це передні зуби, і вона по поводу цього комплексує.
Швидко вхопилися за історію шахраї. Мама дівчинки розповіла, що у мережі з'явилося оголошення з фото дитини про збір коштів на лікування. Жінка обурена, каже, ніяких зборів родина не проводить.
Хочу звернутися до громадян. Ми не збираємо ніякі кошти. Якщо ви це бачите, не відправляйте ніякі кошти. Наша сім'я не збирає кошти. Ми тільки хочемо знайти винуватця та щоб була якась справедливість.
Ми звернулися до поліції стосовно пошуку підозрілого та дізналися, що відомо на цей час.
Дане повідомлення було зареєстровано до журналу єдиного обліку. Поліцейські відпрацювали місце події, також були встановлені та оглянуті камери відеоспостереження. Правоохоронці опитали свідків даної події. Також направили звернення до представників фірм, які надають оренду самокатів, і було отримано звернення, що в день події саме в цей час самокати даних фірм під замовленням не перебували. На даний час пошуки порушника тривають. Поліцейські звертаються з проханням до громадян, якщо вони стали свідком даної події або їм відома особа порушника, повідомити про це до Кам'янського районного управління поліції або на лінію 102.
Звісно, ця подія вкотре нагадує нам, що правила дорожнього руху написані кров'ю. Найчастіше винуватцями ДТП є самокатники, які порушують правила, наїжджаючи на пішоходів або пошкоджуючи майно. Зростає кількість випадків, коли водіїв самокатів ловлять у нетверезому стані. Чергове доведено, що ПДР рятують життя та здоров'я. Тож почнемо з основних правил.
Їздити потрібно велосипедними доріжками. Якщо їх немає, можна рухатися узбіччям або правою кройкою проїзної частини. Але тільки якщо це безпечно. Рух тротуарами можливий тільки якщо немає альтернативи. У населених пунктах максимальна швидкість 25 км на годину. Керувати електросамокатом можна з 14 років. Молодшим користувачам рекомендується використовувати захисне спорядження. Заборонено користуватися у стані алкогольного або наркотичного сп'яніння. Не можна їздити вдвох на одному самокаті. Електросамокат повинен мати передні фари та задні габаритні вогні. У темний час доби та в умовах поганої видимості необхідно використовувати світловідбивальні елементи. Відомі сервіси оренди електросамокатів в Україні дотримуються обмежень швидкості. Штрафи за такі порушення становлять від 340 до 17 тисяч гривень та на рік позбавлення водійського посвідчення. Але часто порушників не можна позбавити прав, оскільки вони їх просто не мають, тому суд обмежується штрафом. Залишається лише чекати, коли українське законодавство буде суворіше урегульовувати придбання сучасних електронних гаджетів та відповідальність їх власників.